Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, доброго ранку. Отже, <clears throat> підійшли до важливої а, медіатеми. А вона стосується не тільки, ну, такі галузі, як медіа, журналістів і всіх, хто пов'язаний з медіа, але і тих, хто є споживачем тої чи іншої інформації. І тут, як то кажуть, в одному, в одному човнику всі. І зараз оці про самі фейки. Росіяни продовжують з українцями воювати не тільки на полі бою, але й на полі впливу на нашу свідомість, на наш розум. Разом з повномасштабним вторгненням вони а, придумали і такі, можна сказати, це таке ноу-хау по-російськи, так? Бо в світі такого більше ніде немає нині. Бо та пропагандистська машина, яка фактично підкріплена тільки фейками і тільки дезінформацією.
Так, ну і тут питання, так, для чого Росія витрачає сотні мільйонів доларів на, на пропаганду і а, поширює відверту брехню, а, відверті фейки, але ну, от вони впливають так чи інакше а, на людей. От як відрізнити ці фейки від правди, тут дуже добре нам це пояснять і розкажуть. А, е, програмний директор е, Детектор Медіа і автор підкасту «Русский фейк, іди на». Вадим Міський у нас в гостях.
Вадим Міський. Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Спасибі, що прийшли. Вадиме, ну, для широкої аудиторії і не тільки, яка ще іноді не просто не розбирається в фейках, а іноді і стає жертвою тих самих фейків. Що таке фейк? От є визначення таке, зрозуміле для всіх.
Ви знаєте, фейк – це найбільш така видима для нас, як споживачів, інформація, але насправді найменш значима частина цієї пропагандистської машини, її елемент. Набагато цікавішими і набагато більш небезпечними є наративи пропаганди. Наративи – це такі історії, оповіді або, ну, скажімо так, це такі призми, через які Росія хоче, щоб ми дивилися на світ, тобто чи, о, бачили через їх кут зору.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, уявімо собі, що ми з вами знаходимося там не в Україні, а на німецькому телебаченні, і ведучий приходить в гості пропагандист, там, не як я, розвінчувач дезінформації, а пропагандист, який приховується так, ну, скажімо, хоче приховано якимось чином повпливати на ваш розум.
Угу.
І ведучий там у підводці говорить, що от ми зараз будемо говорити про тему постачання зброї Україні.
Угу.
Це дуже важливо, тому що країна, демократія, молода, бореться за свої там права, і це несправедлива війна. На що гість, пропагандист прихований, говорить, що ну, дуже важлива тема постачання зброї України, безумовно важлива, але не все так однозначно. От те, що звучить після «не все так однозначно», це, як правило, є наратив.
Угу.
Не все так однозначно. Чому? Тому що Україна ж насправді продає цю зброю на чорному ринку.
От це така глобальна окреслена історія, тема е, чорний ринок зброї, яку начебто, на якій начебто продає Україна те, що їй постачає Захід, це і є наратив. А от якщо його одягнути в якусь конкретику, в якісь реалії, прив'язати до місцевості, це вже фейк. Один наратив може мати сотні фейків. Тобто ми можемо бачити сотні окремих маленьких епізодиків, сюжетиків про те, яка зброя насправді постачалася. Там поліція Нідерландів заявила, що ручну гранату в якогось е, злочинця, якого знайшли, можливо, ця ручна граната походила з України.
Угу. О, а, Вадиме, от для наших глядачів, <clears throat> ну дійсно, є в Україні так чи інакше, але жертви тих маніпуляцій, тих самих фейків, наративів, які веде на нашому полі, інформаційному полі, також роспропаганда. То, дивіться, для більш-менш таки людини, яка занурена в тему фейків, вона розуміє, що ці слова «можливо», «начебто», «наче» або ще щось, вони не підкріплюються нічим, окрім тої самої емоції одним реченням. Наче в Україні отруйні комарі летять в, в Росію і отрують всіх, зараз всі росіяни помруть. Але ж немає підтвердження фактами і джерелами, то ми маємо звертати увагу, на що спирається та чи інша інформація або теза.
Безумовно, маємо, але вони також не сидять на місці.
А чому, чому люди ведуться на це? Тобто вони не перевіряють самі, не йдуть на джерела, не дивляться, факт-чекінгу немає.
Поясню, є люди, в яких не розвинені оці навички медіаграмотності. Тобто в школах цього не вчили, як споживати інформацію.
Угу.
Там, скажімо, переважна е, більшість там старшого населення, яке закінчувало радянські школи, ну там же ж ніхто не вчив, як працювати з джерелами, перевіряти, що ЗМІ можуть брехати.
Угу.
Взагалі ніхто не говорив, тому що ну як же ж, по, по, по телебаченню тільки правду показують.
Як страшне. А по телевізору сказали.
Да. Е, і, там, і це, ну, новина виявляється для людей, що не все, що говорять по телебаченню, може бути правдою, чи не все, що вона читає в інтернеті і в телеграм-каналах, це може бути правдою. Один із таких цікавих нюансів, з яким зараз ми стикаємося дуже часто, і як пропагандисти працюють, е, коли їм лінь вигадувати е, ну, якісь достовірні, там, скажімо, обґрунтування для своїх пропагандистських тез, вони люблять послатися на інсайди. Ну, ви часто бачили це в телеграм-каналах.
Угу.
Наші источники в офісі президента заявляють.
Да.
А наші інсайди по інсайдам.
А хто це? Я не можу видавати.
Ми не можемо сказати, да, так, так будь-що можна написати.
Не можу.
Істочники завжди щось комусь десь повідомлять, та й все. Будь-яку брехню можна запакувати в це і зробити її, ну, скажімо, такою втаємниченою, така, щось таке призакрите, що лише цей телеграм-канал захотів вам чомусь відкрити.
Угу.
Вам, ну так, на весь світ захотів чомусь відкрити. Ось це є один із прийомів, яким працює російська пропаганда.
Угу. Або взяти щось, так, якусь інформацію і перекрутити її абсолютно. От, приміром, теж «Сніданок з один плюс один» став на російському Т Б, саме у Скабєєвої, теж елементом їхньої, їхньої передачі і пропаганди, тому що вони показали фрагмент, зараз ми покажемо, наші колеги танцювали руханку яка, тобто суттю, ідеєю цієї руханки було те, як під час повітряної тривоги заохотити малих дітей там в школі, в садочках іти в укриття, змотивувати малих дітей.
Пропаганда. Змотивувати, щоб вони...
І як вони це використали? Вони порівняли це з підготовкою українців, українців до ядерної е, атаки росіян. От за, зараз так.
Як викривлення вийшло, да? Сніданок з один плюс один на Скабєєва Т Б. Дивимось.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя.
Пожалуйста.
Да, тяжело после таких веселых песен и серьезно.
И тут прилетает снаряд с обедненным ураном. Не дай бог, конечно, но прямо кликают беду. Странно, что им смешно.
А,
Е, Там у, до, до, до цього фрагмент не попав.
Вадим?
Була така фраза у Скабєєвої, просто чудовищна по своєму цинізму песенка.
Ви вслухались. Українську знають, до речі.
Та, та, ось, ну, ну що вам сказати, це, бачите, дійсно, це гарний приклад, як вони створюють фейки, і дуже цікаво, що тут все одно, ну, скажімо, Україна готується до можливої ядерної атаки росіян, як вони це подають,
Угу.
Угу.
все одно Україна винна. Тобто невістка завжди винна, що б вона не зробила, це у їхній версії пропаганди. Але е, ось тема ядерної ескалації – це один із ключових наративів, які Росія качає від самого початку війни і навіть ще до війни повномасштабної. Ви пам'ятаєте, що вони е, починали говорити, що Україна готує начебто ядерну зброю, потім, що ми тут хочемо якісь російські ракети, які прилетіли, пересобрати і начинити їх е, відходами, і зробити вигляд, що це Росія нас
Угу.
Угу.
атакувала і так далі. Е, зараз вчепилися за ці танки «Челенджер» і за е, е, снаряди, які зі збідненим ураном е, є ну, стандартними снарядами для цих танків «Челенджер».
Угу.
Е, тут е, важливо, що про ці снаряди знати і розуміти, що із них виймають весь високорадіоактивний матеріал з, із цього урану, яким начиняють снаряди. Навіщо він там взагалі потрібен? Тому що це збільшує бронебійні властивості. Оця хвальона броня е, російських танків нових, вона дуже легко пробивається оцим е, снарядом з збідненим ураном. Але що таке збіднений уран? Збіднений уран – це е, настільки мало радіоактивний елемент, якого кілька сантиметрів повітря затримують, ну або листок паперу. Тобто ним заразитися неможливо. У нього зовсім інша функція в цих снарядах – пробивати броню.
Угу.
Він підвищує вибухові властивості цього снаряду. Але вони хочуть показати, що да, саме ці снаряди чомусь мають заразити тут українців, і оце те, що вона в кінці намагалася до цього підвести. Хоча воно заразити може, ну хіба воно вибухне в тому танку, в який воно вцілило, під носом в солдата, він там матиме проблеми з диханням.
Ну, як мінімум.
Да? Але зовсім воно не може бути небезпечним для населення.
Так, буде ще далі, далі цікавіше, друзі. Залишайтеся з нами і серед іншого ми вам покажемо топ тези, фейків, наративів, які ми могли б побачити впродовж цього року під час повномасштабної війни Росії проти України. Чекайте. Так, друзі, продовжуємо говорити. В гостях у нас програмний директор «Детектор Медіа», автор підкасту, е, подкасту, правильно розумію, «Русский фейк, іди на» Вадим Міський. Ну і давайте вже зараз підійшли до такого міні-сюжу. Дезінформація, фейки, які стали фактично небезпечною і важливою зброєю проти українців в соціальних мережах, в різних інших пабліках і ком'юніті. Здебільшого, те деза і нічого інакше, як, як дурість. Так? От ми зібрали топчик за цей рік, дивіться.
На початку війни одним з головних путінських фейкометів став глава Чечні Рамзан Кадиров. Малообізнаний Дон у березні минулого року заявив, що за кілька днів його бійці звільнять Україну від неонацистів, зокрема від їхнього лідера Степана Бандери, і в якості заохочення призначив за його голову аж двісті п'ятдесят мільйонів рублів.
แต่ปาน
เรียกสายป่าน
อยู่ไหนแต่ปานอยู่ไหน
Ну не знав Кадиров, що ще до того, як він з'явиться на цей світ, Бандеру вбили кагебісти у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тупість Дона визнали навіть в Кремлі і наказали припинити полювання. Так кадирівський фейк зазнав краху. Від Міноборони Росії озвучувати кремлівські байки довірили Ігорю Конашенкову. І прихований мільйонер в погонах взявся до справи. Саме від нього світ першим дізнався, що в Україні готують армію кажанів, які покликані знищити російську націю.
Российскими специалистами войск радиационной, химической и биологической защиты изучены оригинальные документы, раскрывающие подробности реализации С Ш А на Украине секретного проекта по изучению путей передачи человеку заболеваний через летучих мышей на базе лаборатории в Харькове.
Згодом до кажанів приєдналися армії гризунів, птахів і котів. Останні, переконують росЗМІ, настільки не хочуть жити в Україні, що розривають інтернет-зв'язок між підрозділами Зе Се У, сідаючи на старлінки. Ну а вінцем фейків на початку війни став виступ комуніста Зюганова. Депутат Госдуми заявив, що Збройні сили України вбивають російських полонених, а потім торгують їхніми органами. Вочевидь, комуніст Зюганов бажає придбати й собі щось, наприклад, мозок, аби не нести дурниць.
О, Вадиме, які вам ще запам'яталися фейки, ну коли вже йде в розряд клінічне або медичне, таке спостереження вже мати треба над об'єктом?
Е, Ви знаєте, я е, з перших днів е, вторгнення, мені так запам'ятався цей фейк із Зеленським, пам'ятаєте, до якого прикрутили голову, ну там на фоні е, офісу, задника цього офісу президента, там стоїть е, тіло в костюмі військовому, ну такому, скажімо, да, у флісі там, і прикрутили голову Зеленського, і нібито він там закликає до капітуляції, і все.
А, так, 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 так. Угу.
Це діпфейк. Що таке діпфейк? Це те, що імітує голос і обличчя людини, тобто міміку, там все. Але ну, видно, що воно настільки штучне і неприроднє, і якщо е, там така велика гора російської пропаганди народила таку мишу, то це просто смішно. Ну, ні, звісно, ніхто в це не повівся і не повірив тоді, але це просто було смішно. От, із таких фейків, які мені ще, е, е, ну, скажімо, смішними видалися, це бандермобілі, які гасають по Харкову, там начебто місцевих виловлюють, е, забирають кудись там в армію чи куди. Е, я коли вперше почув цей фейк, я навіть ну, не зрозумів, а що, влас, що тут, власне, погано? Яка ж розкішна ідея бандермобіль? Ви уявляєте, це такий бренд може бути гарний, е, дуже гарно монетизувати можна цю ідею.
Да-да-да.
Але в них воно вкладається в наратив про те, що тут всі нацисти, от навіть бандермобілів якісь собі придумали, уявіть собі.
Ти диш.
Ну і тут, тут і варто також поговорити про те, як українці сприймають фейкові новини або а, не звертаються до першоджерел і тим чином а, отримують дезінформацію. Ну от навіть багато разів ми перевіряли а, з нашими експертами, гостями от стосовно дії. Так, от а, застосунок Дія вже багато разів щоразу пояснюємо, що не буде не будуть повістки слати через Дію, але тим не менш постійно все одно наші глядачі пишуть про те, що десь вони чули, десь читали, що повістки будуть, будуть вручати через Дію.
Застосунок дії.
Власне, ну от...
Можемо показати, бачите? На повістки через дії не видають. Пер, е, е, так, і питання це не опрацьовується повідомлення. Ну, але ж ніхто не пристає на офіційну інформацію.
Так, це справді.
Завжди кажу, говоримо, спирайтеся на офіційну інформацію, джерела, державні органи, телеграм-каналів. Ні.
Ну, да, коли там Федоров говорить, що не будуть, а телеграм-канал якийсь каже, ходять слухи,
Угу.
Угу.
то людина все одно думає, М, може не договорюють. Але насправді під час війни
А людина думає, що це її критичне мислення так спрацьовує. Ну, типу, що то не договорюю, я так критично мислю.
от, отут важливо дуже розуміти, що потрібно, особливо під час війни, отакі от слухи, інсайди, це все Не просто так виникає.
Але ж насправді це омана.
Це спеціально речі створені для того, щоб впливати на вашу поведінку, на ваш, на ваш емоційний стан і так далі. Тобто ніхто просто так неперевірену інформацію в Телеграм заради просто цікавості там не постить. Це свідома робота ворога для того, аби деморалізувати українське суспільство. І, скажімо, ви запитали про фейки, які е, зараз і, і як зараз люди сприймають фейки.
Угу.
От, ну, скажімо, там фейки про те, що в Україні живуть одні нацисти, вони зрозуміло, що розраховані не на українців.
Так.
Вони розраховані на західну, то в Україні цьому ніхто не вірить.
Угу.
Ну, приклад яскравий тому доказ, да, що не зустріли квітами е, російських окупантів у нас ніде.
Угу.
Ні е, на Київщині, там, ні, е, скажімо, у південних, які вони взагалі своєю вотчиною областях вважали, да, росіяни, які вважали.
Угу.
І е, вони так, також не концентруються тільки на тих фейках, які там, ну, скажімо, для Заходу калькою переносять на нас.
Угу.
У нас, для нас у них є зараз головна тема, яку вони рухають, це мобілізація і маса фейків про мобілізацію. Це що будуть мобілізувати жінок, і вже от вчора буквально ми спростовували у нашому подкасті фейк про те, що е, жінки з освітою хіміків і біологів, біологічна, хімічна освіта, все цього року майже е, вже, вже по слухам будуть мобілізувати.
Угу. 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 Угу.
Маляр виходила, спростовувала в марафоні, що такого не буде і так далі.
Угу.
Але ж воно отак от десь шириться якимись інсайдами і в когось там на мозок осідає. Потім е, оця мережа телеграм-каналів, яка інформує про те, в якому місці роздають повістки.
Угу.
Ну, я думаю, що практично кожен користувач телеграма, так чи інакше, чув або підписаний на хтось, на якийсь із таких каналів. Да? Але ці телеграм-канали, і вже і ес бе у це заявило, викрило, що це є мережа, створена з
Угу.
Угу.
одного центру, курується. Наші аналітики також детектора медіа навіть викрили конкретні адреси цих телеграм-каналів. Е, Розумієте, вони як пишуть? Ви повідомляєте нам, якщо ви бачите, що повістки в вашому місті роздають. А адресу, куди повідомляти, вони не пишуть.
Угу. Угу.
Ну, ну, а звідки вони беруть інформацію? Просто сидять з одного імейла і координують тридцять телеграм-каналів по всій Україні, а з вікна куди постукатись немає. Ну це ж, очевидно, якась
Угу.
Угу.
махінація. Е, звісно, це робиться для того, аби створювати такі, ну, більш панічні настрої, підвищувати цей градус паніки, породжувати недовіру до дій влади, е, недовіру до армії і так далі. Ну і взагалі нагнітати цю істерію навколо мобілізації, якої насправді аж такої, як намагаються подати пропагандисти, немає.
Так, ну і, шановні глядачі, тут важливо нам, як споживачам інформації, розрізняти телеграм-канали, а ми ж всі в телеграмах зараз, і розрізняти, де той чи інший телеграм-канал або ком'юніті створені саме рашистами. Давайте зараз побачимо на екрані Як визначити фейковий російський телеграм-канал? Серед іншого, значить, дивимось, токсичний зміст інформації, специфічна мова, постійно повторювані меседжі та наративи, пости не інформують, а викликають емоції.
Угу.
Канали з різною назвою мають однаковий вигляд, фон або фото, і перевірити в списках Центру дезінформації та інших ресурсах теж. Що ви додасте до цього списку?
Е, ну, власне, це той якби список критеріїв, які ми зазвичай комунікуємо, про які розповідаємо, як виявляти.
Так.
Я би ще радив звертати увагу на оцю е, таку подачу в стилі інсайдів і якихось неперевірених джерел. Це також дуже гарний маркер. Е, а загалом список достатньо вичерпний, ну, важко з ним не погодитись.
От і, до речі, от е, свіжа новина прилетіла.
Ти підключилась?
Проти, е, так, проти телеграм-каналів, які розкривають рух ракет і дронів, будуть вжиті заходи, Юрій Ігнат. Е, далі цитую. Ви бачите, яку кількість телеграм-каналів на сьогодні створено. Хто їх контролює? Це надзвичайно важливе питання. Він, зрештою, станом на зараз вимагає особливого контролю. Найближчим часом будуть ухвалені серйозні рішення, можливо, будуть відкриті навіть кримінальні справи, бо деякі телеграм-канали в режимі реального часу подають інформацію про рух Б П Л А чи ракет, повідомив представник командування повітряних сил Зе Ес У. Це от остання інформація, Андрію Онлайн. Власне, ось, ось така історія, так, від і цитата від командування повітряних сил Зе Ес У. Ну, от як бачимо, що наскільки такий серйозний вплив телеграм-канали зараз, яким чином вони діють на, на суспільство, тому що зараз в основному всі е, українці більшу перевагу надають телеграм-каналам. І тут ще важливо, а, можливо, від вас, для наших глядачів, також одне, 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 одне діло, коли е, телеграм-канали там цілеспрямовано працюють на те, щоб поширювати фейк, фейки. А інша історія, коли е, українці навіть не фейкові новини просто ви, вирізають з контексту, не вчитуються в суть, бачачи заголовок, перепощують один одного, навіть не бачачи, з чого все починалось і, і, і ну, взагалі контекст історії чи розмови. То як українцям а, ну, уникати таких історій? От, наприклад, на історії тієї ж самої руханки, от навіть не лише на Скабєєві, українці багато не зрозуміло, не зрозуміли руханку наших колег, що це насправді челендж в Тіктоці для діток, садочку і шкіл, щоб їх заохотити.
І українські телеграм-канали розпов... так само діяли, як і Скабєєва Т Б, розповсюджували без контексту, без перед тим, що яка була підводка до цієї атракції і так далі, тому подібне. Уже українські телеграм-канали.
Та, на жаль, бачите, оце часто нерозуміння контексту і бажання висловитися попри все, навіть попри здоровий глузд, воно часом таки грає жир, злий жарт з людьми, і вони просто, ну, стають корисними ідіотами, інструментами в руках ворога. Це, ну, скажімо так, тут уже просто якесь сумління, відповідальність кожної людини, яка щось постить у себе в соцмережах, Це принаймні розібратися в тому, що ти постиш, не репостити, тому що ти можеш, особливо те, що емоційно включає.
Угу.
Ну от руханка з підводкою, що це чудовищне по своєму цинізму песенка, це ж емоційно включає.
Угу.
Якщо щось емоційно включає, то перш ніж поширити, ну принаймні розберись, вивчи контекст. Це, мені здається, таке правило, яке допомогло би багатьом уникати е, ситуацій, як кажуть у тіктоці, крінжових.
Угу, так. Ну, а, будемо ще запрошувати. Серед іншого, також хочеться з вами обговорити. Ви як медіаексперт, також а, подивитися на український медійний простір, як тут відбуваються маніпуляції, деза, фейки і так далі, і тому подібне. Спасибі вам велике. Програмний директор, детектор медіа, автор подкасту «Русский фейк іди на» Вадим Міський був в гостях сніданку. Дбаємо про власну інформаційну гігієну, щоб не бути тими самими медіажертвами.
Ну і подкаст, подкаст «Русский фейк, іди на», треба <laughs>
Обов'язково.
Підписуйтесь на всіх популярних подкастингових платформах.
слухайте.
Так, оце і теж до того, щоб треба мати, дбати про інформаційну гігієну.
І інформаційно обізнаними будемо.
А в цьому питанні працюють професіонали цієї галузі.
Так.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.